Етнографічне розмаїття у фортечних стінах. Виставкою ексклюзивної продукції ручної роботи народні умільці підсумували культурно-туристичний проект. Мистецьку палітру Прикарпаття започаткували ще влітку минулого року. Довгих 10 місяців присвятили пошуку майстрів різноманітних автентичних ремесел, які готові ділитися з гостями краю таїнством своєї справи.
Які готові приймати туристів у власних майстернях, які готові проводити майстер-класи на місці розташування туристичної групи, які готові розповідати про ті чи інші народні традиції чи характерні особливості нашого регіону, які готові проводити туристичні екскурсії навіть.
Народний ексклюзив тут чи не на кожному кроці: ткані рушники, керамічні тарелі та ліжники. Поміж усього того різнобарв'я і традиційні плетені обереги з бісеру, тоненькі силянки та вишукані гердани – справа рук пані Марії. Старенька зізнається, їх створенню присвятила усе життя. Колись у візерунки інтерпретувала вишивки із бабусиної скрині, нині вигадує сама. Головне, аби зберігалася прадавня символіка.
Колись гердани тільки носили дуже багаті дівчата. А от такі маленькі силяночки під шию, то це було як оберіг, то це старалося, щоб кожна мала жінка, кожна дівчина, отак під шийку, що це, бачите, різні кольори тут є. Мають бути земні кольори і це носити.
Таємницями народних мистецтв діляться з гостями не лише на словах, а й на ділі. Замість презентаційного стелажу майстрові слугує гончарне коло. Під його шалені оберти чоловік передає нелегку науку ще непевним помічникам. На радість собі і людям. Бо справу, якою займається уже понад 20 років, митець і досі називає бавлянкою.
Нас баба з дідом говорили, нам вчили одне, а зараз нам кажуть, що це якось чи шароварщина, чи Бог його знає, що це таке. А воно приємне. Ціла таблиця Менделєєва в глині. Так що вона і насичує організм і всякими мінералами, всякою, всякою всячиною. Ну і духовно, і фізично, і всякого.
Аби туристи знали, куди помандрувати у пошуках уроків народних майстрів, детальну інформацію про майстер-класи та мистецький маршрут опублікували у інтернет-мережі. Подбали й про глянцевий варіант.